Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми раді вас вітати цієї п'ятниці знову в ефірі ен ем у Т В. П'ятниця була доволі бурхлива і насичена для нашого університету. Студентів шостого і третього курсу пройшли державні ліцензійовані іспити «Крок», і ще дуже багато цікавих та прекрасних подій сталося за цей тиждень, про які ми поговоримо трошки пізніше. А зараз у нас в гостях Черняк Віктор Анатолійович, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри оперативної анатом... оперативної хірургії та топографічної анатомії. Доброго вечора, Віктор Анатолійович.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Віктор Анатолійович, і зразу наше перше таке питання, яке ми ставимо нашим викладачам, нашим таким старожилам практично університету, як все-таки почався шлях в медицину? Чому саме медицина? І як отак ви вирішили?
Мій шлях дуже простий. У мене батько хірург, мама операційна медсестра. І жили в такому місці, де високий травматизм на Донбасі, при шахті. Е, майже кожного тижня швидка допомога, вони мене з собою забирали. Я там сидів перед операційній, грався всім, що там було медичним, а вони там оперували, спасали людей. Таким чином, це було вже визначено з самого початку, хто, куди я піду і ким я стану.
Можливо, розкажете трішки про свої студентські роки, де ви навчалися, якісь, може, цікаві моменти згадаєте
Ну, Національний медичний університет наш, був Київський медичний інститут імені Богомольця.
в нашому університеті.
Ну, вступив, як всі, через іспити, вчився нормально, без червоного диплома, правда, бо приходилося і підробляти трошки. От. Потім інтернатуру по хірургії, пройшов інтернатуру, там один рік був, була інтернатура, потім на район, як всі. Думаю, що це правильно, треба кожному їхати на район, на периферію там працювати. Потім вже були обставини, при яких я попав в Київ і почав свою вже активну діяльність в Києві.
А саме з студентських років, отакі от, які вам, може, предмети якісь найважче давалися, або якихось таких викладачів згадаєте на той час, таких якихось найяскравіших, які ще до, до сих пір згадуються з студентських років?
Ну, врізалося в пам'ять, ну, врізається в пам'ять, що лектори, от, в пам'ять врізалися, і кафедри, викладачі деякі. Ну, Широбоков професор врізався мені в пам'ять, я пам'ятаю фактично всі його лекції, вони до, до сих пір є його конспект його лекцій.
От. Дуже мені е, запам'яталися лекції Кульчицького професора. Це кафедра, на якій я зараз сам знаходжуся. Дуже був кваліфікований лектор і кваліфікований спеціаліст. Е, Микола Михайлович Амосов нам читав лекції. Це вже було там небагато, але я цю лекцію одну його бачив і чув, і був вражений тим, наскільки він тоді дивився вперед. Пересказати цю лекцію неможливо, тому що це лекція двогодинна, але дуже така, знаєте, висока якісна і висока моральна лекція, коли він визначив ще тоді, що соціалізм – це гірше капіталізму, прямо сказав це, це член Верховної Ради
Це тоді серйозно.
Радянського Союзу. Так. І сказав ще таку фразу, що наша медицина другосортна. Це тоді треба було таке сказати, і це тільки можна людина могла це зробити. Ну і, звісно, викладачі на кафедрі. На кожній кафедрі були свої викладачі, зірки. Зірки були. Зараз вони професори, завідувачі кафедри, декого і немає серед живих, але так от, так залишається така пам'ять.
Коли ви почали викладати в нашому університеті, можливо, пригадаєте якийсь перший досвід, перша пара з студентами, якісь переживання?
Першої пари не пам'ятаю, почав викладати в дев'яносто дев'ятому році. Якраз я приїхав за кордону, там в мене була така робота, по... я був командирований за кордон по індивідуальному контракту, є така, така була ситуація тоді. І коли приїхав за кордону, то якраз в цей момент кафедра хірургії, хірургії номер чотири, яка зараз є, професора Мішала, формувалася. І тоді професор мені запропонував посаду асистента кафедри. Я вже був кандидатом наук тоді. Ми почали працювати. Це була грудної і судинної хірургії кафедра. Це перша на Україні така була. З такими, з такою формою викладання. Я дуже подякую погодився, тому що коли я закінчив інститут, то і думки не було про те, що є така медицина взагалі, як судинна хірургія. А я прийшов судинним хірургом, мені хотілося дати студентам дещо більше, ніж те, що отримав я.
А закордонний досвід — це яка, в якій саме країні ви проходили?
Це Лівія, Лівія це була, це був дев'яносто третій рік, це поїхало двісті лікарів і медсестер туди по контракту між двома державами для підвищення якості медицини в цій, в цій країні. Ну, якість ми підвищили, вони нас пам'ятають до сих пір і чекають. І було б, до сих пір би чекали, мабуть, якби не ця війна там. От, але ми дійсно там наладили медицину і фактично конкурували з європейськими, європейськими країнами і лікарями.
Угу. От досвіду, ви ж працювали ще до цього в Україні. От чим відрізнявся саме досвід лікарської роботи в Україні, ну і за кордоном в Лівії? Бо це ж теж цікаво для студентів, ну у нас не, не так багато все-таки навіть викладачів, які мають такі.
Ну, перше, це високі технології, які попадали прямо туди напряму, а нас оминали в той час. Які? Про що я маю е, на увазі? Ну, по-перше, такі приклади наведу, що, наприклад, е, вони не знають, що таке голка і нитка окремо. Коли нитка вдівається в голку, вони цього не розуміють і не знають навіть. Тобто вони народилися і вчилися тоді, коли цього вже не було там. Другий приклад наведу. Одна із моїх перших операцій, там, травма селезінки, була видалення селезінки вночі. І я по нашому принципу що зробив? Я взяв, закрив рану, зашив і в кінці кінців положив цю салфеточку на рану і заклеїв її пластирем. А салфеточка, я ж не знав, що на салфеточці помічені спеціальною ниткою, яка рентгенконтрастна. І мене зранку викликають на роботу і кажуть, ви забули лапаротомну салфетку в черевній порожнині. Ну, забув так забув. Показують мені рентген, що там в черевній порожнині ця, ця, ця салфетка. Я підходжу до хворого, дивлюся, піднімаю цей пластир, а під пластирем салфетка. Я виймаю, в кінці кінців робимо знімок цієї салфетки, а вона контрастна. Тобто ми такого навіть не знали, такого не було. Ми самі робили ці салфетки, самі крутили ці шарики, сестри це робили, і хворі, до речі. Там такого немає, там все запаковане, все стерильне, поступає з-за кордону. Інший приклад. Катетер Фолея. Не було таких катетерів. І наш узіст переплутав катетер Фолея, який стояв у сечовому міхуру, з камінцем сечового міхура. І такі приклади, їх дійсно <laughs> приходилося адаптуватися і вчитися, і сприймати ці технології, тому що коли ми, я приїхав сюди назад, то це вже з'явилося тут. Але який тут був перехідний період, я не знаю.
Mm. А от такий, ну, тривалий період займання саме лікарською роботою, і от, як вже питала Юля, перехід до викладання. Ну, як поєднувати зразу встигали, як вдавалося, і взагалі чим відрізняється просто лікар, який там займається лікарською роботою, і, ну, лікар, який ще паралельно викладає студентам?
Ну, по-перше, якщо хірург діючий, то йому легко. Він просто видає інформацію, яку він кожного дня виконує, ту роботу, яку він виконує. А з другого боку, і корисно, тому що іноді забуваєш і прочитати деякі речі, які, може, колись і забув. І іноді і вчишся на цьому. Коли з'являється такий симбіоз викладання і практичної роботи, це ідеал для викладача.
Тому що коли одна тільки сторона, то тут чистий викладач. А коли ти ще працюєш в практичній медицині, це вже викладач, який постійно вдосконалює свою професійну, е, ну, якби особистість, так можна сказати.
Ну, практикуючий хірург, викладач на кафедрі загальної хірургії, плюс нам відомо за ваш досвід во главі декана другого медичного факультету. Як це все можна було комбінувати і які труднощі виникали під час деканства на другому медичному факультеті?
Неможливо. Неможливо, це, це, це неможливо, тому що це була просто ситуація така, так склалася, що після зміни керівництва в нас був дефіцит дійсно кадрів, да, і треба було щось, треба допомогти було.
Кадрів.
І я, я бачив, що це важко, тягнув до останнього і не здавався, тобто я займався і тим, і тим, і тим, і фактично вдома не бував. Практично. От. Ну і, звісно, коли вийшов цей закон про неможливість займати посади керівні, то це, звісно, як, як мені було якесь полегшення, тому що дійсно це було дуже важко.
Тобто ви таким були кризис-менеджером, як любить казати Катерина Миколаївна, але на рівні саме деканату і взяли на себе цю відповідальність. Так, mm.
Можливо, ну я сприймаю це так.
Кафедра оперативної хірургії, топографічної анатомії. Ваш прихід на кафедру, перші, там, перші дні, перші місяці саме от роботи на цій посаді, які вони? От що, що пригадується?
Дуже запам'яталось. На кафедру я прийшов фактично літом, коли всі були в відпустці. І перша, фактично, моя серйозна така зустріч з кафедрою – це пожежа. Це був підпал, підпалили перший поверх і третій поверх, і це була пожежа, це було, це було просто жуть, тому що дерев'яні переборки, ці перестінки і стеля дерев'яна, і все там палало, і налили води, ці пожежні машини поналивали води, і все стояла така висота води. І ми з санітарками, там, з цими уборщицями, ще приїхало двоє наших співробітників кафедри, ми черпали цими відрами цю воду, для того, щоб не було грибка там і яким чином висушити. І ми так два тижні сушили це приміщення. Ось така, такий був початок. Не дуже приємний, але з іншого боку, можливо, це і на користь пішло, тому що цей корпус давно треба було ремонтувати.
Співробітники кафедри, як, з яким відношенням ви?
Ну, співробітники, ну як вам сказати, це професіонали, дійсно, це професіонали, але так сталося, склалося, що ці кафедри теоретичні, вони були, як сказати, ну так, просто кажучи, в загул. Тобто їх не поважали. Вони отримували менші зарплати, вони для того, щоб поповнити свої фінансові там ці бреші, займалися корупцією, багато було корупційних моментів. Це було треба було зламати, з іншого боку, показати цим викладачам, що вони Вони гідні більш високого якогось високої оцінки зі сторони і ректора, і держави. Тобто треба було консенсус знайти з викладачами. Декого звільнили, хто не зміг витримати, витримати таке.
Підлаштуватися.
От. А декого навіть взяли на кафедру свіжих людей, молодих, які включилися в роботу і стали моторами цієї кафедри.
От оцей от період вашої роботи на посаді от декана, який минув, і на посаді е, завідувача кафедри. От що, що ці періоди для вас зараз значать? Як період на декана, що вже минув, якби ви перейшли тільки на кафедру, і кафедри, як той, що минув, але ще попереду багато звершень. От що
І що, можливо, ви нового черпнули для себе, навіть будучи деканом другого медичного факультету?
Ну, по-перше, це дуже важливо, тому що це теж досвід, великий досвід, тому що іноді кафедри не розуміють деканати, деканати не розуміють кафедри. Тобто взаємодія між кафедрами і деканатами – це проблема, і вона пов'язана з багатьма факторами, і в першу чергу з тим, що ні деканати не знають часто роботи, особливо середній персонал, там, ці не лікарі, особливості роботи кафедри. Не кафедрали не розуміють, тому що вони вважають, що це якийсь дуже великий контроль, який не потрібен за процесом. Але те й те потрібно, просто треба покращувати взаємодію і полегшувати роботу тих і тих. А чим полегшувати? Це автоматизацією саме і зменшенням цієї паперової тяганини. Оце проблема велика. Ми цим якраз почали займатися. Я думаю, що ми в цьому році завершимо цей електронний деканат, так званий, так, якщо ви знаєте про це. І автоматизована система управління університетом буде допомагати саме в цьому. І тоді будуть розуміти. Мені здається, що кафедральні викладачі повинні іноді працювати в деканаті. Можливо, для підвищення своєї професійної якоїсь, да, мотивації.
От все-таки повернемося і до завідування кафедрою. Був період сесії, ну, під час якого, які враження от саме від сесії? Це, це, ж, це ж також окрема така подія в житті університету і кожної кафедри.
Ну, я перейшов з дуже серйозної кафедри, кафедри хірургії номер чотири. Це дуже потужна кафедра і така, знаєте, професійна. І відношення до студентів там, з одного боку, жорстке, з точки зору оцінки знань, знань, а з іншого боку, розуміють співробітники кафедри студентів. Коли я прийшов сюди, то я зрозумів, що тут такого не було. Тут такого не було. Тут Ну, я відчув, що студенти, які здавали сесію П М К, вони надіялись на те, що буде легший підхід набагато. Що це як в минулому році, а як студентське передається з покоління в покоління інформація, так вона така була і приходила, що тут шара. От на цю шару студенти і намагалися прийти, але потім все змінилося. Все стало на свої місця, люди почали готуватися, і фактично ми підняли цей рівень підготовки і, з іншого боку, і відрахували багато.
Саме через кафедру оперативної хірургії відрахували?
Відраховували. Ну, як відраховували? Там були, ми не можемо відрахувати, тому що у нас предмет завершується на іншому, на іншій, на іншій кафедрі.
На третьому курсі, так? Ага.
На іншій кафедрі. Але багато зіграло наших оцих негативних оцінок, зіграла таку роль, що студенти, які десь мали ще якісь промахи на іншій кафедрі, сума їх вплинула на відрахування.
Загальний результат, зрозуміло.
Крім роботи хірурга, крім роботи викладання студентам, крім завідування кафедрою, ви ще встигаєте у нас вести майстер-класи і такі якісь пізнавальні заходи і для студентства загалом. Ми знаємо, що минулу п'ятницю, п'ятнадцятого травня, на вашій кафедрі відбулося, відбувся майстер-клас «Судинний шов магістральних артерій». Розкажіть трошки про цей захід, які от ваші враження, як, як, скільки було студентів, як ними сприйнялося.
Ну, це не перший раз, це у нас, у нас, до речі, дві потужних, два потужних гуртка є. Навіть вони конкурують між собою трошки, і це дуже добре. І такі майстер-класи проводяться. Регулярно проводяться, але так як студентів стає більше і більше, які цікавляться цим процесом, то ми вирішили збільшити цю кількість майстер-класів і вирішили запрошувати на ці майстер-класи людей, які можуть фактично показати, ну, свою практичну роботу. Те, що вони роблять весь час в операційній, а в операційну попасти студент не може. То ми виносимо ці, цю інформацію за межі клініки, для того, щоб студенти побачили цю практичну роботу, техніку самого хірурга. Це цікаво, це той випадок, коли де, де студент, коли він побачить таке, він тоді запам'ятає на все життя і, можливо, це змінить його долю на майбутнє. Е, прийшло людей дуже багато, там був повний зал, дуже добре. Всі були мотивовані тим, що хоч хотіли побачити, багато було питань. От, я їм показав технічні деякі аспекти, сказав, що руками працювати – це ще не головне. І я їм доніс це, що треба, крім того, що працювати руками, треба ще працювати головою. І це було постійно піднімалося на цій, цьому майстер-класі. Ну і саму техніку показав, як це робиться. Це просто. І люди побачили, що вони теж це можуть зробити.
Такі бажання.
Скільки років викладаєте студентам? Як на вашу думку, студентство, воно якось змінилось за останні там десять років, п'ятнадцять?
Моє, абсолютно, моя думка, що студенти стали кращими з точки зору, з усіх точок зору, скажімо так. Ну, особливо мотивація з'явилася, тому що люди зрозуміли, як вони будуть вчитись, так будуть працювати, так будуть і заробляти.
І що ви можете побажати студенту-медику для успішної реалізації в подальшому, як особистості, як лікаря?
Ну, ви розумієте, студенти різні люди. Одним здається легко навчання, іншим важко. Тим, хто легко навчання, легко навчаються, ті талановиті діти. Можливо, їм треба іноді і отримати більше часу вільного. А ті студенти, які мають інші, там, скажімо, менш такі можливості розумові, не так розвинуті, вони теж мають шанс. І іноді стають кращими, ніж ті, які мають великі таланти. Тому що за рахунок праці ці люди іноді перемагають в цій боротьбі. Тому я хотів би побажати всім знайти своє місце саме в цьому процесі. Тобто не треба весь час вчитися і не треба весь час відпочивати. Треба балансувати між хорошим відпочинком, якісним, і навчанням. І чим якісніше буде навчання, чим більше ми будемо давати студентам інформацію, яку їм потрібно, а не ту воду, яку можна отримати іноді, да? Тим легше буде цим студентам визначитися свій пріоритет в житті.
За останній рік у нас в університеті відбулося дуже багато змін. І багато що сталося нового, і багато нових ініціатив, перспектив. Ваш особистий отакий от погляд в майбутнє університету, найближче, там, дивлячись на от наш минулий рік, дивлячись на ті, на те, що досягнуто, що, що от які перші кроки ще перед нами і що, можливо, хотілося б досягнути далі.
Ну, такого університету, як наш, треба пошукати. На Україні, мабуть, нема точно. Я думаю, що і на, в межах ес ен де теж, можливо, одиниці таких університетів, а може це й краще. Бо я був в багатьох містах і в багатьох університетах бачив якість. Якість викладачів – це височенна. Якість київської медицини теж з повагою можна до цього відноситися. Темпи, з, з якими наша медицина розвивається, дуже високі. Технології, які є в Європі, вони у нас дуже швидко з'являються. Єдине, що нам ще треба подолати, це корупцію до кінця. Можливо, підвищити деяку, деякі зарплати тим викладачам, які на теоретичних кафедрах працюють, щоб зацікавити їх.
Е, можливо, е, зробити таку ситуацію в університеті, щоб ми знали, що робиться в сусідніх кафедрах, у сусідніх, скажімо, будинках, в морфологічному корпусі, фізико-хімічному, інформацію більше, то, чим ви зараз займаєтесь, щоб інформація була більш повною. І між собою, і назовні. Тому що ви знаєте, що рейтинги університетів формуються по деяким критеріям, а ці критерії ми іноді просто не вилавлюємо і не показуємо. Тобто систему таку що треба створити, щоб показати себе. Ну і, е, звісно, те, що почалося ремонти і оснащення матеріально-технічне, те, що з'явилося, да, якщо такий темп піде і далі, то я думаю, що ми за три-чотири роки цей університет зробимо передовим університетом в Європі.
Віктор Анатолійович, наостанок таке питання. Такий довгий життєвий шлях. Якщо б щось могли, змінили би?
Не знаю, я думаю так, що е, як би життя не поверталося, все залежить від людини. Могла доля інший якийсь шлях мені дати, але мені здається, що, ну, можливо, я не був би і лікарем, можливо, був би якимось інженером, або був би якимось сантехніком. І там є цікавість, і там є цікавість. Тобто, якщо людина відноситься до своєї роботи якісно, і, то вона на будь-якому місці має бути на висоті. Я думаю, що це головне, щоб людина сама е, створила собі е, фактично ідеал в житті і до цього ідеалу якимось чином досягала.
Ми дуже вдячні вам, що ви завітали до нас. Дякуємо за цікаву розмову. А ви залишайтеся з нами, ми повернемось до вас буквально через пару хвилин.